Вітаю вас, шановні поціновувачі грибів, на каналі Грибалка з Наталкою. Сьогодні я принесла з лісу гриб, який досі ніколи не брала – аурикулярію звивисту. І я приготую її по-корейськи. Разом з нею я також взяла трішки аурикулярії вухоподібної, для того, щоб порівняти два ці гриба, а також саркосцифу, гриб, який я знайшла вперше. Так що це буде подвійний експеримент. Для початку гриби добряче треба вимити і обрізати не дуже красиві і грубі частинки. Це деревні гриби, вони прикріпляються до дерев'яного субстрату і, звичайно ж, не хотілося б їсти шматки дерева. Після того, як гриби вимиті, їх треба залити кип'ятком і залишити так, поки не остине. Після цього я аурикулярію звивисту нарізаю смужками, а інші гриби не нарізаю для того, щоб їх було легше відрізнити і для того, щоб експеримент порівняння смаків був більш чистим. Ну от, гриби нарізані. Сюди ми також додали моркву, зелену цибульку, трішки коріандру, сіль, трішки цукру, перець чорний і французьку горчицю. Перемішали. Тепер трішки оцту, трішки соєвого соусу і якесь рослинне масло. Я взяла звичайне соняхове. Перемішуємо і залишаємо на пару годинок для того, щоб все добряче вмаринувалося. За пару годинок повернемось і будемо пробувати, що ж вийшло з нашого експерименту. Ну що ж, спробуємо, що у нас вийшло. Ну, для початку спробуємо саркосцифу, цей цікавий гриб, який ми знайшли вперше. Або ель- ельфійський келишок, як ще його називають. Цікавий, хрумкий грибок з приємним смаком. В цілому мені подобається. Так, тепер переходимо до іудиного вуха. Ну, іудине вухо, замариноване за таким рецептом, я вже пробувала. Тож, для, для мене це не буде сюрпризом, але просто для того, щоб освіжити в пам'яті і потім порівняти з аурикулярією звивистою, ми все ж таки це зробимо. І ще більш хрумкий, хрумкий, цікавий, приємний грибок. От в такому маринаді він дуже-дуже смачний. Ну і нарешті, і от нарешті переходимо до аурикулярії звивистої, основної героїні нашого сьогоднішнього кулінарного експерименту. От, візьмемо кілька смужечок і спробуємо.
Жодної відмінності від іуди. І от нарешті переходимо до аурикулярії звивистої, основної героїні нашого сьогоднішнього кулінарного експерименту. От візьмемо кілька смужечок і спробуємо. Жодної відмінності від іудиного вуха. Тобто, справді, аурикулярію звивисту можна збирати разом з іудиним вухом або замість іудиного вуха, і воно смакує зовсім не гірше. Смачно і цікаво. Такий от корейський салатик у нас вийшов із трьох видів грибів: саркосцифи, аурикулярії звивистої та іудиного вуха. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, які ще рецепти ви хотіли б побачити з цим грибом. Пробуємо. Жодної відмінності від іудиного вуха. Тобто, справді, аурикулярію звивисту можна збирати разом з іудиним вухом або замість іудиного вуха, і воно смакує зовсім не гірше. Смачно і цікаво. Такий от корейський салатик у нас вийшов із трьох видів грибів: саркосцифи, аурикулярії звивистої та іудиного вуха. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, які ще рецепти ви хотіли б побачити з цим грибом.